Боже, як я напишу, то контрольну вже й за семестр. Я, я майже не готувалася, взагалі я нічого не вчила, я нічого не знаю. Бо завдання роздають. Дякую. Я таки знала, що все буде так важко. Ну що це таке? Скільки? Міліметрів в одному сантиметрі. Серйозно? Я звідки можу знати? Звідки взагалі я це знаю? Не знаю, почекай. А, а в тебе немає щось писати? Все, спокійно, спокійно, давайте, давайте напишемо. О, нормально. Що там далі? Як звати Шевченка Тараса Григоровича? Я звідки знаю? З якими тебе звати? Ну я ж її лічно знала, чи що? Боже, я не знаю. Мене мама зав'є вдома, якщо я не напишу цю контрольну. Нехай буде М -м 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 -м. так далі. Як звати вчителя як звати? Якого? Якого вчителя як звати? Чого? Нині що написано, чи що? Як тебе звати? Хочу не підказала, дякую. Я вже не можу більше. Поверх, на якому ви зараз знаходитесь, я не знаю. Як я можу знати, на якому я поверті знаходжуся? Третій, буде все. Все. можна здавати. Це серйозне таке завдання. Ну, якщо реально так, то я зараз за дві хвилини все зроблю. Дивись, так, перше, що належить вам, але інші користуються ним набагато частіше, ніж ви. Що це може бути? Ладно, нехай буде ось так. Е, з якого крана не можна помити руки? З якого? З, з, з якого? З гарячого, з холодного? з з, якого? з крана, з якого крана не можна помити руки? О Боже! Е, е, я не знаю. Окей, нехай буде ось так. Е, на гілці сидить ворона. Що треба зробити, щоб відпиляти гілку, не потревоживши її? Нам треба було з тобою місцями помінятися. Так, надіюсь, це правильно. Е, чим більше з неї береш, тим більше вона стає. Що це? Я зараз теж буду плакати. Ну що за несправедливість? Подивись на своє запитання, подивись на мої. Це капець.